Волонтером може стати будь-хто, незважаючи на вік, гендер, стать, е, е, якісь свої погляди. Е, але е, буква закону каже, що волонтером може стати людина з чотирнадцяти років, е, і якщо вона неповнолітня, вона має е, мати згоду від батьків. Під кожну е, задачу, яку вирішує волонтер, шукають окремого типу волонтера, який е, має свій унікальний хар-, е, набір характеристик. Е, але в цілому е, волонтер для нас це е, відповідальна людина, мотивована людина, яка хоче дійсно допомагати, яка бачить е, користь в тому, що вона робить, і людина, яка е, готова не тільки просто робити, а ще й сама включатись в процес і разом з нами е, знаходити спільне рішення якихось проблем.
Спочатку перший тиждень він був такий найскладніший, як на мене, бо ніхто не знав, чим займатися, що робити, всі були в стресі, і саме впродовж цього стресу я зрозуміла, що потрібно допомагати людям, які знаходяться саме там, де йдуть активні бойові дії.
До двадцять четвертого числа я вчилася в університеті, та я наразі також вчусь, але в нас дистанційка, і це трошки складно. <laughs> Але я дуже щаслива, що я можу хоч чимось допомогти. Спочатку, е, я, коли у нас почалась дистанційка, а, спочатку в нас не було її. Е, я майже місяць, півтора місяця я була вдома, це були канікули, я вже хотіла кудись вийти, щось робити. І ось, е, тільки ми виходимо, не-, е, неділю, може, провчилися, і все, двадцять четверте все обривається, нічого, у мене починається трохи деп-, депресія, мені стає, ну, не дуже добре, м'яко кажучи, та я написала своєму другу Данилу, кажу, я вже не можу, мені щось потрібно робити, я вдома вже не можу сидіти. А, та я знала, що в нас є у З Н У хаб волонтерів, та я туди пішла робити спочатку, я сортирувала одяг, але через кілька годин мене запросили до кол-центру та кажуть, хто є такий стресоустойчивий, хто може відповідати на дзвінки. Тож я погодилась.
Е, і в мене виникло якесь певне відчуття, воно б- є патріотизм, а є щось більше, ніж патріотизм, так. Е, і я довго-довго думав, е, і тут така нагода е, склалася, що у студентським, у студентських чатах саме у Запорізького національного університету е, кинули з- запрошення, так можна сказати. І я зразу був зго- зразу був згоден піти і пішов.
Потрібно було щось робити, бо не можна було сидіти вдома. І я поїхала до волонтерського штабу свої. Перший день мила посуд, другий день плела сітки, бо з'ясувалося, що я вмію плести основи на сітки, чого ніхто не міг зробити, а вони закінчилися. А потім забіжала Таня і сказала, що потрібна людина, яка буде координувати і організовувати. А я взагалі люблю організовувати всякі простори і багато робила фестивалі, і якихось, ну, багато чого. Виявилося, що в мене є досвід керування людьми і волонтерством, і мене послали сюди. Тут не було майже нічого, була одна їдальня, були великі перебої з гуманітарної допомоги. На початку ми тут ночували ще, а не тут, а в іншій точці поряд.
Ми ночували, і це було дуже складно, бо дуже холодно було. І волонтери просто, зміна волонтерів, яка заходила, їм було так важко, що вони на другу вже не приходили. Потім ми налагодили доставку людей додому після комендантської години, бо це дуже важко. В мене навіть волонтери в перший день посиділи в відділенні, <laughs> тому що була велика комендантська година, ми виїхали десь о п'ятій, а комендантська година починалася о четвертій, і ми а, просиділи, ну, з годину майже у Вознесенівському відділі, бо нас прийняли на першому ж патрулі. Типу, куди ви їдете? Ми волонтери, а в нас не було ще спецперепусток, бо все тільки-тільки починалося.
Цей проект – це чудова можливість для тих волонтерських, благодійних, освітніх, культурних ініціатив, які працюють з молоддю або хотіли би працювати з молоддю, отримати у разі участі у проєкті фінансову, організаційну, методичну підтримку від ЮНІСЕФ, від команди Ес Ка Це Задзеркалля.
Завдяки підтримки програми розвитку ООН ми реалізували проєкт «Волонтерський центр «Волонтер Плюс» і мали вже досить велику мережу наших волонтерів за різними напрямками. Тож на другий, третій день війни ми вже мали працездатний волонтерський центр, який координував волонтерську роботу до квітня місяця, коли ми вже отримали чіткий наказ від керівництва евакуювати жінок, дітей, тобто працівників, ті, хто працював там, працював у комунальному закладі і ще волонтерював на громадських засадах.
У нас е, є відповідний закон про волонтерську діяльність, та, який регулює якраз волонтерство в Україні, як організації можуть залучати волонтерів, а, і не тільки, і не тільки волонтерів українців, а ще й міжнародних волонтерів. Тому а, а, в цьому законі достатньо чітко прописано, хто може бути волонтером, за яких умов і що має організація робити для того, щоб залучати волонтерів.